Накипіло вдень.
Накипіло вдень, так називається наша денна студія, так називається наша програма, де ми розмовляємо наживо, і в цьому є наша головна функція – розмовляти наживо, а саме в прямому етері на нашій радіостанції про Харків, про Харківщину, про людей. Ну і ось будемо ми говорити про те, що дійсно коїться в Харкові. І насправді я хочу сказати, що ось дійсно, можливо, ця програма наша трошки про час, про те, як він швидко плине. Бо буквально, ну, рік тому, ну, трохи менше, ніж рік, ми презентували е, тему сьогоднішнього етеру і розказували, як воно буде. А от як воно сталося, чи було так, як ми тоді анонсували, чи дійсно все добре, а можливо якісь нові проблеми і нові теми необхідно підсвітити. От цим будемо займатися ми в другій частині нашої денної студії на радіо «Накипіло» з моїми, моїми сьогоднішніми гостями. А гості у мене прекрасні і чудові, тому що ми давно, і вже можна вже вам вішати такі бейджі резидентів радіо «Накипіло», тому що ми з цим благодійним фондом давно дружимо і запрошуємо, і дуже поважаємо їхню роботу, яку вони роблять. А благодійний фонд називається «Схід СОС», і, власне, сьогодні будемо говорити про простір «Затишно Space». А з ким ми будемо говорити? І ви, як ви бачите, друзі, вже можете нас не тільки чути, а й бачити. І у нас ми цьому також радіємо. Тому я іноді, знаєте, вже згадую, як це працювати із камерами також, тому іноді на вас ось дивлюсь. Ну і наші гості також будуть вас відчувати, ну а ви їх можете бачити. Я з задоволенням менеджерку безпечного простору «Затишно Space» Олену Давідову вітаю у нас в студії.
Я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий день.
Ну і також комунікаційницю безпечного простору «Затишно Space» Вікторію Дорохову також тут рада бачити.
Добрий день.
Добрий день. Радий вас бачити, шановні пані. Ну і давайте рухатися і розповідайте, як ви прожили цей майже рік. Я, давайте ми з вами точно скажемо, скільки вам зараз, десь одинадцять місяців минуло, так, з відкриття Харків Space, ну, «Затишно Space» у Харкові.
Так, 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 одинадцять місяців ми відкрилися офіційно двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Ну, тобто, ну, трошечки підбираємося до одинадцяти місяців, десять там з великим хвостом, скажімо так.
Ну так, так.
<laughs> Добре, давайте ми нагадаємо нашим слухачам спочатку, що це за простір, чому він називається безпечний простір «Затишно Space». Давайте про це трошки підсвітимо, поговоримо.
Так, Олена Давідова вам все зараз розповість.
<laughs>
Бачите, яка у мене класна команда?
Ну да, комунікативіця просто.
<laughs> Да, молодець.
Ну, вона спікерку підкреслює, ну все правильно робить.
Супер, супер, молодець. Е, Затишно Space – це безпечний простір для жінок і дівчат, е, але насправді ми завжди, благодійний фонд «Схід СОС» завжди гнучко реагує на потреби сьогодення, в залежності від того, в якому регіоні, де саме ми знаходимося.
Угу.
І е, наразі, якщо ми відчуваємо, що до цього ми працювали виключно з жінками, дівчатами і не було обмежень для дітей чоловічої статі, то наразі, якщо чоловіки мають потребу в якусь там консультації або психологічній підтримки, то ми також готові допомагати, оскільки ми про рівність і про те, що ми працюємо з абсолютно усіма людьми, які постраждали від воєнних дій на території України.
Тобто ми можемо говорити, що це перша така, ну, якби неочікуване доповнення і зміна, яка за цей час відбулася. Тому що я пам'ятаю рівно рік тому, коли ви казали, акцентувалися саме на тому, що це безпечний простір для жінок. А сьогодні можемо говорити, що це не тільки для жінок безпечний простір.
Ми працюємо в цьому напрямку. Ми залишаємося, знову ж таки, безпечним простором для жінок і дівчат, бо це наша першочергова задача – створити такий простір, де б жінки в умовах сьогодення могли відкритися, почути, почуватися безпечно і знайти якусь підтримку.
Угу.
Але ми не можемо вже говорити про те, що чоловіки не потребують цієї підтримки, і коли ми маємо якийсь такий запит, то ми вже індивідуально враховуємо, як ми можемо задовольнити цю потребу або що ми можемо зробити в такому випадку. Але ми рухаємося в напрямку того, щоб допомагати якомога якісніше і якомога більшій кількості людей.
Угу. Це ми можемо говорити, в принципі, про те, що ви, власне, масштабуєтеся.
Так, так.
Тобто це масштабування ваших... За рахунок чого вам вдається тоді це масштабування? Тобто наскільки вам вдалося, очевидно ж вам щось вдалося за ці місяці зробити, що ви змогли поставити перед собою нові якісь виклики і з ними впоратися і ще поринути в нові, в нові, в нові, в нові території допомоги, які ви можете давати.
Ну, виклики нам ставить сьогодення, а ми намагаємося, да, з ними справлятися.
Ну, життя.
І я так вважаю, що справляємося доволі гарно. Чому? Бо насправді завдяки чому відбувається таке масштабування, особисто мені відразу так відгукується слово, це завдяки довіри тих людей, які до нас приходять. Оскільки ми завдяки тому, що вони приходять, вони діляться, вони мають запити, вони рекомендують нас, ми розуміємо, що ми робимо правильну справу, ми потрібні, і тому ми, чуючи їхній запит, починаємо масштабуватися і розширюватися. Наприклад, якщо в жовтні у нас не було на «Затишно Space» юристки, то тепер у нас є юристка, яка також може допомагати ще й саме уже на базі «Затишно Space» з юридичними якимись там вирішенням потреб.
Угу.
А раніше це у нас було, у нас у фонді є юридичний напрям, ми, звичайно, перенаправляли, тісно співпрацювали, але це також про розширення команди і про розширення послуг, які може надавати саме «Затишно Space».
Давайте нагадаємо всім, якими питаннями займається саме «Затишний Space».
У нас психосоціальна підтримка, у нас є психологиня, у нас є соціальна працівниця, у нас є кейс-менеджерка, яка здійснює супровід, і у нас є юристка, яка надає допомогу. Також у нас є дві педагогині, які залюбки проводять і майстер-класи, і працюють з дітьми, і з розвиваючими якимись там заходами, івентами. І просто навіть коли мама прийшла за якоюсь там допомогою або психологічною, або там юридичною консультацією, або до соціальної працівниці, дитина може повністю бути під наглядом дорослої педагогині, що дає можливість мамі вирішити якісно свої питання.
Угу. Ну і е, я, власне кажучи, звичайно, не можу не спитати е, за цей період часу життя дійсно нам підкидало різноманітні випробовування, і нові, в тому числі, і нові старі випробовування, як то загострення в травні, е, і потім кілька місяців на Харківщині військової ситуації. Очевидно, це вплинуло і на вас. Які були такі найгостріші моменти за цей період часу у вас і як вони на вас впливали?
Екстрене реагування. Команда благодійного фонду «Схід СОС» і команда «Затишно Space» була долучена до екстреного реагування на транзитному пункті, на всіх ем ка пе, в яких розміщували вимушено переміщених осіб з територій, які були примусово або вимушені евакуюватися. І це був такий дуже потужний, більше ніж місяць взагалі інтенсиву, коли ми працювали на три локації взагалі в місті Харкові, і «Затишно Space», і ем ка пе, і е, транзитний пункт, надаючи цю всю різноманітну допомогу, плюс там підключилися і волонтери з усієї України від нашого фонду, і ми допомагали і гуманітарною допомогою, і забезпеченням, і покращенням умов для ем ка пе, де проживають люди, які залишилися без нічого, і психосоціальною підтримкою. Ну, це теж такий величезний вклад, який е, показав про те, що разом ми сила і разом ми можемо допомагати людям.
Ну, насправді це цікаво і е, класно. Я би хотів ще ось заакцентуватися, напевно, що е, на цих людей, які... Е, бо це була ціла нова хвиля вимушено переміщених осіб, е, і для Харкова воно таке підзабуте було, тому що ми зазвичай знаємо, що з Харкова хтось кудись їде, а тут ми згадали, що з сіл Куп'янського напрямку, з сіл Вовчанського напрямку, Липців знову приїжджали багато людей, потребували цієї допомоги. В цьому плані ви ж також займалися і співпрацювали з шелтерами різноманітними. Розкажіть про це теж також хочеться дізнатися.
Так, попри те, що ми працювали на транзитному пункті, який функціонував у нас в Харкові, де збиралися всі благодійники та разом допомагали людям, ми ще, наша команда гуманітарного напряму виїжджала до шелтерів, де проводила моніторинг і визначала потреби людей задля того, щоб забезпечити їм більш комфортні умови. Тож ми забезпечили п'ятдесят шелтерів меблями, побутовою технікою та необхідним устаткуванням.
Угу.
От.
А що, а що це за необхідне устаткування? З такого, може, щось цікаве можете розповісти про це?
Давай.
Е, ну, дивіться, дуже багато було в залежності від того, що саме за, за потреби були в ем ка пе. Це могло бути від ліжок і постільної білизни, закінчуючи бойлерами, е, е, там, пральними машинками в деяких шелтерах в області, оскільки це було не тільки на території міста, а й в області, навіть генератори закуплялися.
Угу.
Е, ще, до речі, хочу відмітити, що наш фонд дуже багато працює з маломобільними людьми, і тому прямо на транзитному пункті ми допомагали е, людям з додатковими засобами реабілітації, це і візочки, і тростинки, і милиці, і це все також там ліхтарі, це все передавалося на ем ка пе людям, які мають потреби, навіть одяг, навіть спідня білизна, костюм для домашнього перебігу.
Це теж, знаєте, це, це оце той момент, коли ми е, згадуємо забуте. От правда, це ж про це. Це ми робили там в двадцять другому році, якусь частину двадцять третього року. І воно якось так пішло, вже там одяг не просили люди, вже волонтери якось не займалися цією історією. Навпаки, були забиті ще склади якимось одягом, він же різне приїжджав до України і, власне кажучи, але це вже таки якось відійшло. А тут раптом виявилося, що все це ще може знадобитися.
Так, бо виявляється, що ті люди, які були раніше, в двадцять третьому там році евакуювалися, вони вже більш-менш знайшли себе в якихось громаді або повернулися в Харків. А це люди, які, е, ну, вони йшли або їх евакуювали з-під обстрілів. І тому насправді вони йшли іноді босі, іноді без документів, іноді вважали, що взяли щось корисне, а виявилося, як і в двадцять другому році, що всередині нічого корисного не...
Купальник, да.
Да, да, не виявилося. Тому насправді такі речі, які для нас ну, здаються такі, ну, буденні, насправді це для людей це були дуже актуальні потреби.
Розкажіть мені, будь ласка, ви не зморюєтеся зараз? <laughs> Просто, от просто я розумію цю історію, чому в мене це чіпляється. Тому що в мене чіпляється це і пов'язано з цією історією про те, що в, ну, коли ти відпускаєш певну задачу, ну, вона для тебе вже не актуальна, і ти думаєш, що вона ніколи не повернеться. І мені, наприклад, це найбільше зморюється, що ні, а воно знову на свої ті самі рейки стає і, і доводиться вирішувати знову цю проблему.
Як у вас з цим психологічним моментом? Бо я знаю, ви всі волонтери і благодійні фонди, і ми з багатьма спілкуємося, ви всі таки навчені бути бодрими, дуже такими правильними і все, і так далі, і так далі. Мені дуже хочеться задати вам <laughs> питання, як вам це вдається, і чи не зморюєтеся ви дійсно?
Я не знаю жодної людини, яка не зморюється, я вам чесно скажу. І на нас ця втома, вона періодично наступає, наступає хвилями, але насправді, напевно, відгуки людей, очі людей, розуміння того, що ми робимо, ну, щоб ви розуміли, я просто сама з Донецької області, і я не з Харкова, а в Харків.
Угу.
І тому, насправді, мені дуже дає наснаги, це якщо я говорю особисто за себе, Вікторія за себе скаже, очі людей і їхні слова вдячності або розуміння того, наскільки ми їм допомогли. Але втома вона є. Вона є однозначно, але особисто я, дай Боже, що вже володію якимись там техніками там саморегуляції для себе, іноді просто досить побути на самоті і ні з ким не спілкуватися, і це мене також рятує. <laughs> Тому в цьому є таке щось своє особливе, але це інструмент, який допомагає особисто мені.
Угу.
Вікторія?
Ну, звісно ж, я теж дуже заморююсь, але пару днів і ти вже як новенький.
Ну, це якщо є ці пару днів, насправді.
<laughs> Ну да, воно буває рідко.
Скажіть, які труднощі зараз ви, ну, от бачите перед собою, і так важко робити прогнози якісь, і це невдячна справа ніколи, а тим паче під час Великої війни. Але які проблеми найбільше ви зараз бачите? Як ви взаємодієте з державою? Чи воно ліпше стало, чи навпаки складніше?
Проблеми, напевно, це обстріли і вимкнення світла, якщо ми говоримо про от оці, що не прогнозовані. Психосоціальні юридичні проблеми, вони, не можу сказати, що у нас є тенденція, що вони там якось там вирівнюються або зникають, тобто завжди є якийсь попит, що тішить про те, що люди вже можуть, більша частина людей, сформулювати свій запит, з яким вони приходять. Про взаємодію, я хочу сказати, що ми дуже добре взаємодіємо з поліцією, з певними територіальними центрами, з ка ге це, з службою у справах дітей, і це дає нам так більш координуватися між собою, і щоб, ну, щоб охоплювати саме ту категорію людей, яким потрібна наша допомога. Плюс у нас є такий бонус, у нас є мобільна бригада, яка працює в Харкові і по області, і оскільки ми розуміємо, що є, наприклад, запит, але ми наразі в спейсі, але у нас є мобільна бригада, ми координуємося, ка ге це говорить нам про запит, ми координуємося, співпрацюємо і можемо надавати більш якісну допомогу, виїжджаючи на місце або запрошуючи людей до нас. І це і з поліцією, і з службою у справах дітей. Ну і це я вважаю, що коли співпраця є державних структур і благодійного фонду, ну це вже про показник якості і про те, що ми нарешті рухаємося.
Я просто чого питаю, тому що я чув таку історію, що від оптимістично налаштованих людей, бо все ж таки характери на людей дуже впливають, є песимісти, нікуди від них не дітися, є оптимісти, є гелтєлі оптимісти, які іноді гірше, ніж песимісти, <laughs> а є реалісти, є по-різному буває. Так от від тих, хто оптимістично налаштований, вони говорять абсолютно таким беззаперечним, безапеляційним тоном про те, що насправді координація поліпшилася набагато більше, особливо це говорять ті люди, які працювали там з, ну, ще там в тому хаосі, який був в двадцять другому році. І ось вони навіть в динаміці двох з половиною років повномасштабного вторгнення і навіть в одного року кажуть, що ситуація навпаки стає кращою. Ви це підтвердите чи навпаки скажете, що ні, у нас, виявляється, там от більше складнощів сталося?
Ні-ні, про координацію, співпрацю це я підтверджую також, бо набагато, набагато якісніше і потреби передаються, і це дає можливість більш якісно відреагувати. Тому тут я погоджуюсь, що координація покращується, ми вже навчилися співпрацювати, я маю на увазі зараз абсолютно всіх, хто допомагає, тому це, це рухається в позитивному напрямку.
Ну, я, власне кажучи, от якраз і думаю, що достатньо складна ситуація в, в Харківській області в зв'язку з загостренням військової ситуації. Вона показала, що достатньо ефективно все спрацювали і державні органи влади з евакуацією, і волонтерські організації, і потім в шелтерах, і потім далі не кидали людей, як це іноді бувало і відбувалося колись, а продовжували там і надходити документи, і те, що я називаю за ручку, привести до якоїсь точки вже, де людина може або самостійно, або передатися кудись. А, тому в даному випадку я, напевно, погоджусь. Але все ж таки хочеться якусь проблему підсвітити. Знаєте, як, як я, коли Ольга Клейтман була тут в студії на вашому місці, ми говорили про Саржиний Яр, я казав, куди рибу діли? Ну, куди рибу діли? І ми з Олею так прекрасно поговорили, що риба повернулася, ця прекрасна стімпанківська риба повернулася на своє місце в Саржиному Яру. Можливо, нам є про що сказати таке і силою медіа підсвітити якусь таку проблемну частину вашої роботи.
Ну, що мені відразу так спало на думку, це про те, що про забезпечення шелтерів, в яких проживають вимушено переміщені особи. Бо вони в основному створюються умови завдяки благодійним фондам і благодійним організаціям, за що їм щира подяка, але хотілося б, напевно, щоб побільше на це звертали увагу ще і державні структури, бо це також у межах їх компетентності.
Угу.
Можливо, в тебе ще якась думка?
Нема ще щось додати? Окей, я, я знаєте, що хотів би ще на останок, у нас хвилин чотири є до завершення нашої розмови. Хотів би, щоб ви, напевно, подякували тим, завдяки яким ви можете допомагати. Я думаю, що це було б дуже правильно. І е, кого треба назвати, давайте їх назовемо на, в нашій студії денній ті ті ваші міжнародні партнери, які у вас є, і ті, за рахунок чого ви можете існувати. Одразу, ви знаєте, ви ж зараз вже на відео, тому всі ваші переглядки всі бачать, <laughs> тому тут така от історія.
Так, так, так це ж навпаки, це добре. Бачите, ми можемо невербально з одна з одною домовлятися про те, хто буде тут говорити. Тому, Вікторія, передаю бразди правління, як ти мені на початку.
Ну, хочеться подякувати, перш за все, нашим партнерам, які працюють, співпрацюють з нами у Харкові. Це організація, з якою ми рік тому відкрили транзитний шелтер для маломобільних груп населення, це «Волонтер шістдесят вісім». От. І всім нашим партнерам, це і Товариство Червоного Хреста України, з яким ми дуже гарно співпрацюємо та проводимо багато тренінгів різноманітних. Лена, кажи.
Да. І я просто хочу додати про те, що, розумієте, у фонду, благодійного фонду «Схід СОС» дуже багато напрямків. І евакуація, і освітній напрямок, і психосоціальний, і правозахисний, і гуманітарний, і документування злочинів, і моніторинговий. І кожний цей напрям, він підтримується завдяки якимось е, партнерам. Звичайно, якщо всіх перераховувати, це буде дуже багато, ну, але да, якщо...
Ну, в три хвилини не вкладешся.
Вот. Да, тому тут е, дяка кожному, хто долучається. Якщо говорити за «Затишно Space», то на, наразі ми дякуємо і Кейр, ми дякуємо і Актету ю ес ей за те, що вони підтримують такий важливий напрямок. А взагалі дуже багато партнерів, які нам довіряють, і ми їм дуже вдячні.
Ну, я хочу, як завжди, в даному випадку сказати, у нас активно достатньо своя власна аудиторія на Радіо Накипіло, і в тому числі наші слухачі-слухачки, я знаю, це донатять і можуть підтримувати ті чи інші ініціативи. Тому ми вам дамо, друзі, посилання на ті контакти і, можливо, донатом або руками, або якоюсь консультацією, або тим, чим ви зможете, можете долучитися до схід sos і до, власне кажучи, безпечного простору «Затишно Space». Тому що це буде правильно.
Да, дякуємо, тому що «Схід СОС» також має е, певні напрямки, які реалізуються за рахунок донатів. Тому кожен донат – це важливо, дякуємо.
Ну от, тому, друзі, ви уважненько слухайте наш подкаст. Тепер він ще й буде в відеоформаті, і треба не забувати, що у нас є тепер ці прекрасні очі, які за нами спостерігають. Ну, а ми будемо прощатися. Я хочу нагадати, що ми говорили про «Затишно Space і підбили такий підсумок. Ми з вами будемо так періодично зустрічатися, нагадувати. Я, чесно кажучи, хочу побажати вам, щоб у вас менше ставало задач, щоб це свідчило про нормалізацію якогось життя нашого і про наближення нашої мрійної перемоги. Це, мені здається, що дуже важлива історія, тому що зараз якось так стає більш немодно говорити про перемогу, типу це попса. Мені здається, що це абсолютно неправильно. Чим більше ми будемо візуалізувати цю історію, називати це слово, тим скорше вона прийде. Хоча, звичайно, це залежить найбільше від нашого українського війська.
Так, згодна. Да. Будемо чекати і допомагати Зе Се У, і разом рухатися до перемоги.
Отже, це була менеджерка безпечного простору «Затишно Space» Олена Давідова, також комунікаційниця безпечного простору «Затишно Space» Вікторія Дорохова. А мене звати Кирило Лукаш. Ми з вами провели цю пообідню годину разом, і це називається на радіо «Накипіло» «Накипіло вдень». А ввечері до вас знову не прийде Філіп Дикань, він у відпустці. <laughs> Завтра ви почуєте Володимира Носкова зранку. Ну а ми в пообідній час зустрінемося знову. Нагадую вам, що завтра день пам'яті загиблих захисників України. Ну а ми будемо говорити, напевно, що немає таких гостей в студії Радіо Накипіло, в яких не було би що розказати і кого згадати навіть в такий сумний день. Всім па-па. Це був Кирило Лукаш. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!